Привіт! Ребят, знову Атлантида почалась. І за місяць я назбирав 513 жетончиків. Буде на 5 призивів. Це, можна сказати, мої останні жетончики майже. Бо тому що я другий сезон вже майже пройшов, як на легкому, так і на трудному. Лишиться тільки пройти ще Урсену у фіналі, і тоді я получу ще, здається, 500 жетончиків знову. А так, то майже всі рівні я пройшов. Якщо ви не знаєте, Атлантида мені прям дуже туго йде призив. З Атлантиди мені подобається тільки два перса з чотирьохзіркових. Це Протей, от і він, і Вілбер. Ніяк не можу їх зловити. Випали мені там Тритон випадав, випадала Амеона, випадав Агве. Агве навіть качнув на 3,60. А от Вілбер і Протей мені не випадає. Не знаю. Я, коротше, в ті шаманства всякі не вірю. Но тут, коротше, будемо шаманити. Будемо перестраховуватись, так можна сказати, да? Навіть ежедневний є в мене, да? Я в цю штуку не вірю. Но це як іконки на панелі в машині, знаєте. Може і допоможе, да? Давай по берегу, ну щось йдуть, от двозіркові отряди. Ну давай після двозіркового отряду. Є така тема, що Жан-Франсуа, Кунхен, Інарі, Урсена. Давай з кого тягнем, давай з цієї мадемуазель Бумц. Перший призивчик і червоний Вілбер. Ні, Сумітомо. Ай, блін. Ну, не дуже мені треба Сумітомо. Ай, що ж з тобою робити? У мене червоних нормально, у мене є червоних хто? Клик уже майже на фулі, там буквально 2 чи 3 рівня залишилось, може чуть більше. Є Келайл, є Гів'йон, зараз на четверту личку її перероджу, вже кольця дістав, тільки кинжалів ще треба. Ну, в общем, червоних хватає. А, ще Ройбен в мене є, п'ятерку я потягнув. В общем, хватає в загальному червоних. Мені би Уілбера до них, а не Сумітомо. Ну ладно. Будеш валятись трохи на полці, трохи довго. Ну, йдемо, коротше, далі будемо розгружатися. Бачите, може і помогла мені розгрузка, а може і ніфіга. Коротше, це просто співпадає так. Давай, знову двозірковий отряд. Ляпс. Ну, взагалі це хорошо, бо тому що отряди підуть на прокачку. Знову двозірковий отряд. Ну, ладно, два двозіркові отряди, це знов такий, коротше, це як воно? Знак на те, що треба призивати. Давай з Жан Франсуа, Жан Франциск, коротше. <laughs> Так, синій. Ага, нічого себе.
Но тільки він мені взагалі не потрібний. Дві четверки з Атланти, і це означає що? Це означає, що більше четверок фіг получить. Так, давай. Звичайний. Це означає, що шанси витягнути ще одну четверку дуже-дуже малі. Ну, мається на увазі Атлантицьку. Так, знову отряд двозірковий. Так. Що, буду чекати на двозіркові, два двозіркові отряди? Ну, не знаю. Типа, попробую, зараз подивлюсь. Тризірковий отряд. Представ собі, да? Навіть таке, це типу якась як пруха, да? Двозірковий отряд. Ну, давай попробуємо разок. Тризірковий, двозірковий. Так, такс, такс, всі вони прикольні. Кот Кунхен, блін, вообще крутий тип. Крутий, якби він випав, да? Так, і фіолетовий. Кунхен. Ні, Протей! Протей, ребята! Три! Три четверки Атлантиди і одна з них Протей. Фух, як я хотів цього Протея. Це, блін, крутий перс. Ахахахаха. Good, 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 good. Він у нас блочить ману. Це дуже класно. Він на тяжких босів, на івенти. Це просто офігенський тип. Я його прям буду зараз качати. У мене зараз Обакан на прокачці, я його так до більш-менш, щоб він був життєздатний, прокачаю, щоб можна було десь у війни брати, в набіги. І зразу візьмусь за Протея. Ух ти що, ух ти що. Ну давай, тянем далі. Ще два призиви. Щось може і потягнем далі. Да, бачиш? Може воно і дійсно розгрузка щось дає, ребят, а? Но тільки я вам нічого не казав. Це все неправда. Ні-ні-ні. Давай, тянем далі. Чекаємо на отряди чи на що. Опа, знову двушка отряд. Так, одиничечка. Хікару. Ну, корму підтягнуться. Хорошо. Зараз Атлантида. Фармити буду. Я ще не фармив. Мається на увазі за фляги. Не, фляги не випивав. Бо треба трошки злити залізо. Не маю де злити. Вже прям розходки нафігачив там і стягів, і атак бомбами. О, знов тройка отряд. І атак бомбами, і атак драконами, і все одно м'ясо під зав'язку, бо цитадель качається. Цитадель качається, ребят. І там 9 днів, здається, я кинув на 22-й цитадельку. Хочу кинути на 23-й цитадельку прокачку, щоб появилась у мене алхімія. Можна буде крафтити різну всяку полезність.
Давай, шаджа. Всякі полезності можна буде витягувати, баночки маленькі можна буде робити з інших баночок. Ну, в общем, прикольна штука. Ну, там, звісно, амбари ще треба буде підтягнути. Но. Ресурси є. Зараз би нафармити, щоб героїв прокачувати, рекрутів дофіга, рюкзаків і тому подібне. Ну, давай ще чекаємо на двойку отряд. Чи що? Юлій. Юлій Цезар. Давай, Неш. Ну, ладно, коротше, після двозіркових героїв йдемо. Блін, ну круто, якщо п'ятерка сьогодні піде, да? <laughs> Було би круто. Хто тут самий крутий? Мені найбільше, ну, з нерекомендованих, мені от Арієлька дуже кльовий перс. А з цих, що зараз тут рекомендовані, да вони всі круті. От реально всі четверо дуже круті перси. Ну, Інарі не пам'ятаю. Получають, ага, уклоняються. Ну, тобто вона оборонний, да? Угу. З кого потягнем, з кого потягнем, з кого ще не тянули. Блін, я вже і не пам'ятаю, так за Протею розрадувався. Ну давай, а, з Жана тяну, давай з Урсен. Текс. І жовтий Мелія. Бум. Вже моя третя Мелія, напевно, що. Крутий, крутий герой. Однозначно варта прокачки. І в атаці, і в захисті вона дуже прикольна, но зараз я не маю можливості її качати. Більше Кайлані. Більше зараз натискаю на чотирьохзіркових, царя прокачував. І Одіна. Одіна зараз качаю, бо нема кого з жовтих поставити в оборону. У мене в обороні стояли два зелених. Но хватит это терпеть. У мене просто не було, дуже довго не було жовтих героїв. І фіолетових теж дуже довго не було четвірок. Випав був мені Рігард чотирьохзірковий, але я його в оборону не поставлю, так як у мене стоїть Меліндор. І він в защиті, Меліндор в костюмі. Він стоїть краще, ніж звичайний Рігард. А от Рігард в костюмі — це вже поприкольніше. Но треба ще його той костюм витягнути, того Рігарда, да? Ребят, що в нас виходить? У нас виходить 4 івентових героя підряд на Атлантиді. Це другий Оберон. Давай, це дуже прикольно. Звісно, дуже прикольно. І попався Протей. Моя душа вже на мірі. Я вже вважаю, що цей мій призив є дуже-дуже для мене вдалий. Да? Давай скунхи натягнемо ще.
Бо тому що протей must have. Зелений магі. Ну, 5 івентових. 5 івентових. На івентових проценти у нас високі, але ж не наскільки, да? Тобто, я вважаю, що повезло. П'ятерка не впала, но коли ж вони падають, да? Тим більше з Атлантиди мені випав нарешті протей, мене це дуже сильно порадує. Давай йдемо на нього, подивимось. Так, 28 героїв я потягнув і плюс отряди не забувайте. Да, дивимося на Обакана. Обакан 540. 540. Ну, хоча б до... Скільки тут? 60 має бути, да? До 60-го левела хоча б дотягнути його. І він вже буде більш-менш такий боєздатний. Зможе тримати якийсь трошки удар. Йдемо, подивимося на нашого того довгоочікуваного, наплаканого нашого протея. О, да, yes, boss! Давай зразу залочимо. Сумітомо. Сумітомо на довгу полку покаже, що в мене є з червоного. Вот в мене є з червоних оця от троєчка. Дерзкий клик 5 рівнів ще до фула. Кілайл на 19 емках, Гівіон на 3,70. І дивіться, кольця я вже зібрав, но біда прийшла, звідки її не чекали. У мене закінчились кліночки, і вони ніяк не падають. Ніяк. Мені падають, знаєте що? Мені падають інструменти для ловушок. І мені падають накидки, здається. Ну, в общем, суть в чому? У мене вот 17 інструментів для ловушок. 17. А тут що? 12 накидочок ще. Це при тому, що у мене, дивіться, скільки синіх. Борил, грім є. Да. А інструментів немає. Ну нічого, не біда. Кажу інструментів, кліночки. В общем, агви не блочу, бо не знаю. Можливо, і прийдеться його їсти, но не зараз. Далі все дрібненьке. Вот так от. Порадував мене дуже призив. Це good. О, щось це зберем. Майже пройшов я путь доблесті. Хочу собі на аватарку поставити цього типа. Не знаю. Прикольно. О, у мене ще тут є лагеря, я і про них зовсім забув, ребят. Ну, я їх зараз не відкрию, бо у мене повний рюкзачок. Треба буде почистити. І зараз лопнем. До речі, мені давно не йшов не то, що п'ятизірковий, мені чотирьохзірковий давно навіть не йшов з табору.
7. 7 я зняв з табору і ні одного п'ятизіркового не було. Давай брончика теж заточимо сюди в Абакана. 7 штук трьохзіркових я зняв і ні одного чотирьохзіркового. Все троєчки. Все троєчки, кормовочки. Да. Добре. Йдемо далі. Годую я строго по кольору. Строго по кольору. Давай двушки я кину. Двушки я кидаю уже в клика. Так як він на високій личці. Уже в нього закидую. Вот. З червоного там не падали ніякі тройки мені. Блін, оці от четверки треба буде поз'їдати. Ну тільки я якось рука не піднімається, знаєте. Ну, одну Скарлет по-любому треба буде мати. Так, Одіна також одиничками годую. Він ще на такій меншій личці. М'яса достатньо. З м'ясом проблем нема. Давай. Царю кидаю оце от все. Він на високій личці. Тут треба йому вкусненько. 3 мелії вже в мене є. Давай. Пока. І от в мене оці от перші, я собі створив команда перша, назвав її прокачка. Для того, щоб не згадувати, кого я там качаю. І зразу собі закидуюсь. В таборах у мене 4, здається, героя. Алмор майже також вже на 60-й личці, майже на фулі. Прикольний, прикольний перс, бронеріз, гарно проти зелених ріже. Я думаю, що він в парі з дружком буде прям погоду робити дай дорогу. Ну, поки що треба качати. Ой, не того взяв. Соньку прокачую, недавно мені випало. Вот так от. Ляпс. Хорошо, місце є. Йдемо знімати наші табори. 7 днів мені падали трьохзіркові. Ну давай, може зараз щось гарне. Пріска, піпіска. Дуже гарне. Восьма. Так, і Ульмер. Корм. Давайте, що тут? Може знову зробити тут теж два. Може знову зробити розгрузку. 9 трьохзіркових підряд. І Келайл. Це точно на корм. І Сонька. <laughs> Ще одна Сонька. Ребят, я граю десь, напевно, скільки? 8 місяців. І мені випала перша Соня буквально 2 тижні назад на Вальхалі.
І тепер мені випала знов Сонька. Поясніть. Ну ладно, це ще так собі. А от два обакана з табора на протязі там буквально десь тижня, да? Півтора. Оце от також. Ну скільки п'ятьорок, скільки героїв. З четвірок в мене дотепер нема, ребят, Лісю і нема Тібуртуса. Ви собі представляєте, в мене скільки героїв, скільки того оцього. І ні одної Лісю, ні одного Тібуртуса. Хоч це дуже хороші перси. Да. Ну, з фіолетових хоча б я маю кого качати, і жовтих теж, но Лісю і Тібуртус класні, вони дуже занозливі герої, потрібні. Тібуртус особливо. А Лісюшка в оборону. Но так як в мене є Одін, то і Лісюшки вже мені не дуже треба. В общем так, то непогані призиви, непогано з табору впало. Звісно, трошки не то, но все одно. Дякую за перегляд, всім гарних призивів, щоб всі половили п'ятерочки, кунхінів і кого вам треба. Пока.